Родина Станіслава Бородашкіна виїхала з окупованого на той час Херсона п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Їх будинок розташований у прибережному районі Херсона, який постійно обстрілюють російські військові. У помешканні вибиті вікна та пошкоджений дах, розповідає чоловік. Платіжки за теплопостачання і доставку газу продовжують надходити.
Зараз борги приходять, ну, наскільки зверталися в свій ЖЕК, чи точніше фірма, яка виконувала роль ЖЕКу у нас, то там, ну, казали, що, ну, треба сплачувати. Борг накопичується, поки не зрозуміло за що, тому що як обігрівається безпосередньо вулиця. Так, ще минулої зими заїжджав вперше, коли за речима, то вікон уже не було, а опалення було, дай Боже. Опалення не можуть відключити безпосередньо, наскільки нам повідомляли в ТЕЦ, тому що були люди, які мешкали.
За словами директора департаменту зовнішньої комунікації та взаємодії з медіа Херсонської міськради Дениса Путінцева, комісія, яка фіксує пошкодження або руйнування житла з питань безпеки, не може працювати у прибережних зонах міста.
Комісія через підвищену загрозу життю і здоров'ю її членів не працює у червоних зонах. Вони обов'язково туди вийдуть, як тільки поліпшиться безпекова ситуація.
В Україні зараз діє постанова Кабінету міністрів, яка забороняє стягувати заборгованість за несплату або неповну сплату за житлово-комунальні послуги у зоні бойових дій або на тимчасово окупованих територіях на час дії воєнного стану, розповідає юристка Олена Іпатенко. Людина, яка не проживає зараз на цій території або її житло пошкоджене, має надати відомості про це організації, що надає комунальні послуги.
Яким чином повідомляти? Та будь-яким чином, електронна адреса, все, що ви знаєте, та в інтернеті всі контакти, електронна адреса, можна надіслати таке повідомлення. Але тут ще я рекомендую, якщо ви надсилаєте електронне повідомлення, то підписуєте його кваліфікованим електронним підписом. Можна за допомогою оператора поштового зв'язку Укрпошта, рекомендованим листом. Можна різними варіантами, для того, головне, щоб у людини було підтвердження того, що вона надіслала саме це повідомлення. І до цього повідомлення треба додати обов'язково документ, немає вичерпного переліку, тобто це може бути довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи або будь-який інший документ, наприклад, який свідчить про те, що людина виїхала за кордон, або, наприклад, довідка з роботи, яка свідчить, що людина працює взагалі в іншій місцевості. Тобто, на ваш розсуд, документ, який підтвердить то, що ви не проживаєте саме в своєму будинку і не користуєтеся е, такою послугою. Ті послуги, які ми отримуємо не через лічильники, тобто просто вони фактично за якийсь місяць або проміжок часу нараховуються, тут обов'язково я рекомендую саме надсилати таке повідомлення виконавцю цієї послуги.
Щоб платіжки за комунальні послуги, коли житло зруйноване або пошкоджене, не надходили, необхідне документальне підтвердження цього факту від поліції або органів місцевого самоврядування. Довідку треба надіслати до постачальника послуг, розказав голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
У випадку, якщо енергопостачаюча чи комунальна компанія, чи газопостачаюча компанія не реагує, вистав-, продовжує а, над, і далі виставляти вам платіжки, потрібно а, звернутися до Держпродспоживслужби зі скаргою на дії комунальних або енергетичних монополістів. Також можна звернутися в ен ка ер е ка пе, Національну комісію регулювання енергетики та комунальних послуг, також зі скаргою на а, дії комунальників або енергетичних монополістів, що вам виставляють неправомірні а, платіжки за комуналку.
За словами юристки Олени Іпатенко, на сайті Верховної Ради України не опублікували законопроєкт, який спрощує оформлення пошкодженого або зруйнованого житла, до якого комісія не має доступу і, відповідно, не може оцінити стан помешкання.
Поки що процедура в нас залишається такою, якою вона є, тобто треба обстеження, фіксація і далі там процедура чітко визначена. Я все одно рекомендую в таких повідомленнях до виконавця послуг повідомляти, що моє житло зруйноване або ж пошкоджене, внаслідок чого я не отримую таку послугу. І логічно то, що якщо наше житло зруйноване або пошкоджене, то ми, звісно, в ньому не проживаємо. Тому це знову ж таки додати той документ, який свідчить про те, що людина, споживач послуги або ж споживачі, не проживають в цій будівлі.
Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.